Воу-воу-воу-воу-воу, Аллах Акбар! Ай! Oh, yes. Привет, ребята! <laughs> З вами на зв'язку Сергій. Девочки, мальчики, небінарні персони. Я дуже радий, що ви дивитесь це відео. Просто I love you, I need you, I want the sauce. <laughs> Трошки нудної інформації про мене. Я не знаю, з яким виразом обличчя це повинна звучати ця інформація. Сергій, 25 років, танцор. Все, я не знаю. В Києві я вже навчаюся, навчався, точніше, навчався 5 років і, відповідно, живу тут уже 5 років. Сам із Кривого Рогу, з маленького села під Кривим Рогом. Найсмішніша історія, да, в мене по сценарію тут написано. <clears throat> Найсмішніша історія. Я не знаю, у мене постійно в житті якийсь сарказм і сюр, як Ірія Фаріон казала. Але я таку вибрав іронічну історію, дуже простеньку, дуже трагічну, болезненну для мене. <laughs> Але хто його знає. Ну, це історія про те, як я повернувся після початку війни. Через рік повернувся в Україну. Ви представляєте? Надіями на те, що війна закінчиться через 2 місяці. Ну, нехай буде така історія, вона досить така цікава, провокаційна, я б сказав, ти дурак, ти ідіот і все остальное. Це вже я вислуховував мільйон разів. Але хто його знає, як життя повернеться. <laughs> Чим я зараз займаюсь? Займаюсь тим, що працюю в клубі. Я хореограф і постановщик в клубі, не буду казати поки що, як він називається. Але я думаю, ви згодом все і так здогадаєтесь, якщо і не здогадались до цього. А хто любить по клубам шарайобитися, то точно мене знає. Так що такі діла. Цікаві факти про мене. Все, у мене тут картинка нарисувала. Ну, я теж думав, думав, ну, але 5 років мого життя вкрало діло, яке називається парашутний спорт. Я 5 років займався парашутним спортом у себе вдома в Кривому Розі. Професійно, це був клуб «Авіатор». І да, мені туди було 13 років. Я з 13 до скільки? До 18 Да, навіть до 19 років я займався цим спортом. Ну, ось такий цікавий факт про мене. Зараз чим я займаюсь? Та нічим, живу одним днем, почав вести ефіри в Тіктоці, якось розвиваюсь медійно. Дуже цікаво мені ваш проект. Я б хотів в ньому приймати участь, вчитись, пробувати щось нове, досліджувати, дружити, зніматись, працювати, їсти, <laughs> пити і гуляти. В общем, такі діла, ребята. Я думаю, вам сподобається це відео. Непонятно по яким причинам. Ну, добре, дякую. До побачення.